Казала мені мама, не сідай у машину до незнайомців. А вам казали так батьки? Розкажу історію, як одного разу я сіла в машину до незнайомця і що з цього вийшло. Це було в Канаді. І дослухайте, додивіться до кінця, щоб дізнатися, чим все закінчилося. Коли я ще тільки приїхала в Канаду і була тут десь перший або другий рік, я працювала у Старській. Це такий магазин польський у Місісазі, де я була на делі, нарізала там салямі, там було десь тисяча найменувань. Насправді я туди пішла працювати, бо на той час нічого кращого я знайти не могла. І, на жаль, мені треба було їхати трьома автобусами. І графік був такий, що там і вихідні, і якісь там на шість, на шосту годину ранку треба було приїжджати. Коротше, я взяла, бо мені треба було десь працювати. Добиратися було дуже незручно, і хто <laughs> жив в Канаді, знає, що тут таке буває іноді, здається, начебто всі автобуси йдуть за розкладом, усе йде по розкладу. І іноді там один автобус ходить раз на годину, а другий ходить кожний там п'ятнадцять-десять хвилин. Коротше, у мене було троє, які треба було, щоб стикувалися, і щоб я доїхала до того магазину, мені треба було десь півтори години добиратися. Чому півтори години? Саме тому, що приїжджаєш, потім чекаєш там другий автобус, потім третій. І це була зима, і снігу було ну просто по пояс. І це неділя, коли тут транспорт, забезпечення транспорту трошки нижче, тобто менше рейсів автобусних. Це все на розкладі видно, тому я все розрахувала, собі роздрукувала, тоді ще а, у мене не було навіть такого гарного інтернету на телефоні. Коротше, коротше, сідаю я в перший автобус, доїжджаю, пересідаю на друге. І на другому автобусі я завжди стояла в початку, бо мені буквально треба було проїхати там десь чотири зупинки, і треба було просто біж, бігти а, спринтом на зупинку через дорогу, бо там був інший автобус, на який мені треба було встигнути, бо якщо я не встигаю, то наступний там десь хвилин через тридцять-сорок. І цей третій автобус, він дуже часто був, а, якщо їде трошки раніше, наприклад, там трафік, інша ситуація, або люди не, а, не потребують зупинки на попередніх зупинках, то він проїжджає маршрут швидше. І іноді я його майже пропускала, або один раз там пропустила, саме через те, що він пройшов раніше, ніж я приїхала на своєму другому автобусі. Коротше, Я завжди стою така готова, чекаю свою зупинку, щоб бігти на той мій останній автобус. І так як я брала дуже часто один і той самий рейс автобусу, там був один і той же самий водій. Ну і я ж практикую англійську, як тільки можу. Мені так сподобалося оце все зануритися в канадську культуру, де ти з усіма здороваєшся, усім посміхаєшся, з усіма підтримуєш ту маленьку розмову, як тут називають, про погоду, про щось таке. Ну, а канадська зима, я іммігрант, перший там рік, а ми говорили там про сніжок, про те, що тут холодно і так далі. Завжди дуже привітливо ставився до мене водій, я до водія. І, ну, так вже за місяць я йому там розказала, що я працюю у тому магазині, він вже знає, що мені треба завжди бігти на ту зупинку, е, намагається там е, якось швидше довести. Ну і одного такого дня, коли снігу просто по пояс, це неділя, їду я у Старське. Ми їдемо, трошки запізнюємося. Той автобус, де я, звичайно, з водієм розмовляю, коротше, запізнюється, бо щось там трапилося на дорозі, може там якось не так почистили, чи, може, люди багато е, просили зупинок. Бо, е, не знаю, ви, ви знаєте чи ні, але тут е, в автобусах треба, ну, він, він не зупиниться, якщо там на зупинці нема людей, або якщо люди, які їдуть в автобусі, не, не нажмуть кнопочку, щоб він зупинився, що їм треба виходити. Коротше, під'їжджаємо ми до того перехрестя, де мені треба бігти на наступний автобус, і просто вдвох бачимо, що вже мій автобус просто зараз буде рухатися, він вже збирається їхати. Цей е, <laughs> водій сигналить йому, показує там фарами, що почекай. Е, намагається йому якось просигналити, але той ніяк не реагує. Ну, я, коротше, вибігаю, намагаюся там догнати, нічого не виходить, той водій просто їде по своєму маршруту, я залишаюся на зупинці. А це там, мені здається, лютий, сніг, неділя, навіть машин особливо так на вулиці нема. І стою я на той зупинці, думаю, ну все, зараз точно, коротше, запізнюся, може навіть, не знаю, може мене навіть і звільнять, не знаю, що буде, коротше, стою така сумна. Тут проходить кілька хвилин, під'їжджає машина, написано Місісага Транзит, і е, сигналить, ну, фарами е, сигналить, відчиняється віконце, сидить той водій, який був у тому автобусі. І каже, давай доженемо, доженемо того водія, доженемо той автобус.
Я, чесно кажучи, не роздумуючи, сіла в машину, бо мені так хотілося <laughs> доїхати до роботи вчасно. Сіла, і ми давай поїхали за тим автобусом. Ми його десь через, там, не знаю, там довгий маршрут, там то була така найдовша дорога мені до того Старське. Ми десь, мабуть, хвили... зупинок через десять, бо він летів, людей в автобусі особливо не було, ніхто там зупинки не а, потребував. Він не зупиняється, ми їдемо просто у нього на хвості, це йому сигналить, мов, зупинись. А той воділа просто його ігнорить. Ну, не знаю, якийсь такий... Я так розумію, що він побачив нас. І просто тупо на зло не <laughs> зупинявся. Коротше, ми його доженули вже майже біля а, самого Старська. Ми там залишилися буквально там дві остановки проїхати. І виявилося, що насправді маршрут того автобусу, на якому я їхала, він там буквально одна остановка, і він закінчувався, він парканув автобус, сів на службову машину і просто вирішив допомогти новоприбулій людині, яка намагається закріпитися в Канаді, не а, запізнитися на роботу у такий холодний день у новій країні, де особливо не знаєш, що як працює, не знаєш особливо там мови. Коротше, все вийшло добре. Я сіла, <laughs> сіла в машину до незнайомої людини, і мене довезли безпечно. Я насправді це все вже осмислила, чесно кажучи, вже, вже як ввечері додому прийшла, я розказала своїй <laughs> сестрі, і вона така, ти що зробила? Тобто ти сіла у машину до якогось незнайомого чоловіка, і взагалі, що взагалі трапилося? Коротше, не знаю. Не хочу вам сказати, що сідайте тут до кого завгодно в машини, але мені здається, що то був випадок того, як тут називають pay, pay it forward. Тобто заплати наперед – це таке... Це така поведінка, коли ти намагаєшся зробити щось добре комусь іншому, або тобі хтось зробив доброту до того, або ти знаєш, що тобі зроблять добро, якусь добру справу також. Тобто тут, наприклад, часто буває таке, що стоїш у кав'ярні, у черзі, і хтось позаду тобі купить каву. Або, ну, люди так можеш так зробити комусь також. Це проявляється у багатьох маленьких речах, люди багато чого тут такого роблять, але мене дуже це вразило, я того, такого ще ніколи не бачила, що просто буквально незнайома людина допомогла просто так і нічого за це не спитала, ні грошей. Просто мені це здалося просто якимось там героїчним вчинком.
На жаль, я того водія більше ніколи не бачила. Я не знаю, може його звільнили, а може то був його останній робочий день. І він вирішив е- <laughs> скористатися своєю е- останньою можливістю е- використати робочий автомобіль. Я чесно не знаю. Я сподіваюся, що я до цього не маю ніякого відношення. Але, знаєте, дуже такі приємні спогади залишилися. І приємна, знаєте, приємне якесь таке враження про Канаду, про канадських людей, про таку доброту, що дійсно людина мені якось поспівчувала і так прикольно намагалася мені допомогти. Мені було б цікаво почути, чи до вас хтось... Ну, мені здається, що у вас, мабуть, так, також такі історії бували. Будь ласка, напишіть у коментарях, які випадки були у вас, коли незнайомі вам люди робили щось для вас таке добре, або робили якісь такі майже героїчні якісь справи, які вас вразили. Знаєте, не буду навіть питати, чи сіла ви в машину <laughs> до когось. Коротше, дуже дякую вам за перегляд. Я бажаю вам безпеки, вам, вашим близьким, здоров'я, щоб усе виходило. Дуже-дуже дякую, що якщо ви підписалися, і дуже дякую, якщо ви прокоментуєте і допоможете просунути цей контент, бо хочеться поділитися багато чим по Канаді, багато чим з взагалі іммігрантського мого досвіду, бо знаю, що комусь це може знадобитися. Ця сама історія, вона така трошки просто про життя, але на цьому каналі буде багато чого корисного, і я сподіваюся, що ми ще з вами поговоримо. Все, до завтра, па-па!